Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас з невеличкою розпаковочкою свого замовлення від компанії Avon. Замовлення я отримала своє ще кілька днів назад, але якось не доходили руки у мене, щоб відзняти відео для вас. І замовлення було досить таки маленьким. Взагалі я не планувала вже нічого робити, але так як клієнтки дещо захотіли, тому вирішила зробити невеличке замовлення і заодно вже отримати новий каталог на червень місяць, так як прийшла розсилка на електронну пошту, що вже доступний каталог шостий до замовлення. Тому покажу вам, що ж я замовила. В замовленні у мене був ось такий от гель для гоління. Він вже знятий, його в каталогах немає. Я побачила, що він є в розпродажі, і вирішила замовити. Так як у мене син користувався цим гелем, він йому дуже подобається, бо старший у мене більш користується такими доглядовими засобами для бороди, він запускає невеличку бороду, а менший користується ось такими засобами для гоління. Тому, не роздумуючи, замовила його для себе. І також в моєму замовленні, зараз вам покажу в каталозі, був спрейчик для легкого розчісування волосся. Я його вже не маю в наявності, так як отримала і одразу віддала. Ось він. У мене клієнтка його часто замовляє для своєї доньки. І я одразу на Укрпошті віддала його клієнтці. Так, і не втрималась, також я замовила ось таку от водичку, новиночку Imari Naturel. Дуже мені сподобався сам флакончик, такий ніжно-рожевий, красивий. І так, я її ще добре не розношувала, але вже так трішки затестила і зрозуміла, що цей аромат, як на мене, він такий, як ніжніший і найлегший з усієї лінійки Imari. І дуже гарно підійде для користування, я так думаю, саме на весну і літо, на теплу пору року. Але зараз ми ще більш детально поговоримо, тому що я ще підготувала для вас аромати з лінійки Imari, які я маю в своїй колекції. <clears throat> Але ще вам покажу, замовили у мене клієнти ось такі от парфуми, Інкадесанси і Today This Love. І ще було в моєму замовленні Ман чоловічий, який вже знятий з продаж, його немає в каталогах, і Today класичний. Але ці аромати я замовляла не по каталогу. Я замовляла їх у дівчат в групі. У нас є група, де продають по хорошим цінам парфуми.
Тому я вирішила, щоб не набивати до 6 штук, щоб отримати знижку 35%, а взяти їх по доступній ціні в групі. Інкадесанси взагалі мені обійшовся 250 гривень, Зіслафі Today класичний 300 гривень, Іман чоловічий купила за 250. Але Today Іман вже віддала також дівчаткам на Укрпошті. Так, це все, що було з моїх покупочок. Тепер хочу вам показати аромати лінійки Imari, які я маю в своїй колекції. І почати хочу ось з такого класичного Imari. Флакончики мені, до речі, дуже подобаються. Такі простенькі, але мають гарний вигляд. Так, і про сам аромат. Цей аромат у нас був випущений в 2015 році. В верхніх нотах у нього заявлені альдегіди, бергамот, італійський лимон, в середніх ірис, троянда і жасмин. І в базових нотах пачулі, амбра і ваніль. Сам аромат мені подобається, він такий цікавий. В ньому дуже гарно поєднані і троянда, і амбра, і ваніль. І, як на мене, то він більш вечірній, він підходить більше на прохолодну пору року. Досить стійкий, гарно шлейфить. В цілому аромат мені подобається, і він переносить мене на багато років назад, нагадує мені мою далеку юність. Хоча я ношу його не так часто, так як маю дуже багато ароматів в своїй колекції і не можу кожному приділити достатньо уваги, але все ж таки стараюся інколи ним користуватися, і він мені подобається. Далі, другий аромат з цієї лінійки, який я маю в своїй колекції, це аромат Imari Elixir. Ось так от він виглядає. Флакончики у них однакові, тільки по кольору відрізняються. Imari Elixir був випущений в 2015 році також. В верхніх нотах у нього заявлено ожина, зелене яблучко і мандарин. В середніх троянда, іланг-іланг, жасмин. В базових нотах ваніль, червона амбра і пачулі. Ну, для мене цей аромат – це така солодка-солодка ожиново-ванільна смакота.
З ніжною трояндочкою. Але троянда тут, треба зазначити, не нав'язлива. Є аромати, у яких ярко виражена троянда, а тут вона така ніжна-ніжна. Я б цей аромат віднесла до гурманських. І, можна сказати, з усієї лінійки Imari він мені подобається найбільше. Далі, третій аромат, який я маю в своїй колекції, це Imari Seduction, ось такий от. Дуже красивий такий фіолетовий флакон. Взагалі фіолетовий – це мій улюблений колір. І знаєте, в мене таке враження, що в ароматі заявлена слива, і аромат по кольору відноситься такий до кольору такої сочної сливи. В верхніх нотах у нього заявлені слива, орхідея, пачулі, лісові ягоди. Випущений він був також у 2015 році. В базових нотах стручок ванілі, мускус і амбра. Аромат дуже красивий. Чула відгуки, що він може когось придушити, але як для мене, то я б навпаки віднесла його до таких тихих, близьких до шкіри ароматів. Аромат смачненької сливи, як на мене. І, я б сказала, з усієї лінійки Imari він найменш стійкий. Можливо, це на моїй шкірі, можливо, хтось з вас відчуває його довше на собі. Хто має його в користуванні, напишіть, будь ласка, в коментарях, як він вам по стійкості. Так, далі покажу вам ще аромат Imari Fantasy. Також маю в своїй колекції. Мені здається, що Фентезі вже немає в каталогах, але точно стверджувати не буду. Я щось не переглядала по каталогах цієї лінійки, які зараз продаються аромати. Так як я майже усіх їх маю, то чомусь не подивилася. Imari Fantasy. Цей аромат був випущений в 2017 році. В верхніх нотах у нього заявлені груша, рожевий перець, італійський мандарин. В середніх карамель, лісовий горіх, жасмин, самбак, апельсиновий цвіт. І в базових ваніль, пачулі і кашемірове дерево. Ну, цей аромат для мене дуже красивий. Він такий зігріваючий, такий солоденький, аромат такої смачної горіхової карамельки. Дуже гарно тут поєднані пачулі і ваніль.
По стійкості, я б сказала, таки досить непоганий. Я відчуваю його десь приблизно 4-5 годин. Він сидить на моїй шкірі, але на одязі, можливо, тримається і довше. Далі покажу вам ще один аромат. Imari Корсет. Ось так от він виглядає. Флакончик такого коричневого кольору. Випущений цей аромат був у 2019 році. Він відноситься до квітково-фруктових гурманських. В верхніх нотах у нього заявлені чорна смородина, бергамот і яблучко. В середніх лікер, малина, троянда, в базових какао, шкіра і сандал. Аромат я б віднесла до зимових, підходить більш на прохолодну пору року. Він дуже приємний, гарно відчуваються нотки какао і шкіри. Нотки какао взагалі я дуже полюбляю в ароматах. В поєднанні какао і шкіра вони дуже гарно звучать. Він заявлений, цей аромат, як жіночий, але я б, так сказати, віднесла його до унісексових. Він дуже стійкий і шлейфовий. І багатьом цей аромат подобається. Часто отримувала компліменти на нього. Далі маю ось такий от Imari Eclipse. Цей аромат вже новіший, він був випущений в 2022 році. Належить цей аромат до квіткових. В верхніх нотах заявлені рожевий перець, груша, бергамот. В середніх квітка апельсина, піон і тубероза. В базових пачулі, сандал і ваніль. В цьому ароматі, я б сказала так, відчувається трішки така схожість з ароматом класичним від Imari. Така схожа база класичного Imari, але, як на мене, вона трошки легша по звучанню. Десь через деякий час після того, як його нанесеш, відчувається така сочна-сочна грушечка, а потім вона зникає, її невідчутно. Пачулі тут такі яскраві, яскравіші, ніж в класичному ароматі. А от заявлений тут рожевий перець, я його не відчуваю.
Дуже шкода, тому що мені подобаються спеції в ароматах. Так, далі покажу вам, маю ще також Imari Queen. Цей теж аромат новіший, він був випущений в 2023 році. Ось такий гарний флакончик ярко-рожевого червоного кольору. Аромат заявлений як квітково-фруктовий, в верхніх нотах ожина, в середніх троянда і в базових аніс і мускус. Ну, я б сказала би, в перших пшиках у аромату, ще раз його вже напшикалась ними і каву брала, нюхала. В перших пшиках дуже відчувається ожина. Але ожина така не свіжа, тільки що зібрана. І вона також не з кислинкою, а саме така солодка-солодка ожина і ніби трішки підігріта. Ніби ми готуємо начинку до пирога. Водичка в цілому приємна, фруктова. І, як на мене, то я ще трошки тут відчуваю якусь алкогольну нотку, але в описі вона не заявлена. Стійкість у аромата десь приблизно 5-6 годин. Є невеличкий шлейф. Солодкуватість є, але така, що нікого не задушить. Така, я б сказала, легка солодкуватість. І ще один аромат, який я маю в своїй колекції, це Imari Rouge. Випущений він був у 2021 році. В верхніх нотах заявлено яблучко, рожевий перець, італійський мандарин, в середніх ірис, троянда і персик, в базових пачулі, ваніль, бензоїн. Цей аромат ну дуже стійкий. Я носила його не так часто, але він дуже довго тримається і на шкірі, і на одязі.
Я б сказала, що він навіть звучить дорожче, ніж він коштує в каталогах. Взагалі-то ця лінійка Imari, вона досить таки бюджетна, а звучить набагато дорожче. Сподобався він мені в носінні, але сподобався саме восени. Він дуже такий стійкий і шлейфовий. Відчуваю при нанесенні таке солодке яблучко, трішки пудри, гарно відчувається ірис, який, до речі, він теж тут заявлений в базі. Аромат такий густий, солодкий, з таким гарним, смачним карамельним звучанням. Дуже мені цей аромат подобається. Дуже красивий. І останній аромат, який я отримала своїм замовленням, оце от кілька днів назад, це Imari Naturel. Я його ще добре не розносила, але, як на мене, то він найлегший з усієї колекції Imari, і він, мені здається, дуже гарно підійде для носіння саме от весна-літо його пора. Така ніжна, ніжна квітковість. Відчуваю якісь квіти. Що тут заявлено зараз? Подивимося. Подивимося в каталозі, я не підготувалась, не зробила закладочку. Не зробила закладочку, не можу знайти, в якому каталозі він є. Не можу його знайти в каталозі, не підготувала. Аромат дуже ніжний. Я його нанесла, от, буду тестувати, буду розношувати. Я думаю, я його квітковий, як на мене, квітковий, такий ніжний, ніжний квітковий. Я його, думаю, буду носити саме зараз і вже тоді більш детальніше вам розповім про нього свої враження. Ось такі от ароматики маю я з лінійки Imari в своїй колекції.
9 ароматиків. Взагалі, уся лінійка мені подобається. Я рада, що я їх в свій час придбала. А зараз я вам усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Буду рада відповісти на ваші запитання. Гарного, мирного дня і до нових зустрічей в наступному відео на моєму каналі. Зустрінемось. Пока-пока.